Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 9 жовтня 2017 року. Це був відбір на чемпіонат світу 2018. Останній вирішальний заключений тур. Збірна України у себе вдома. У Києві на НСК Олімпійському команда Андрія Шевченка приймає збірну Хорватії Златко Даліча 0-2. Хорватія перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-4-2. Стартова розстановка України. Андрій Шевченко, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракіцький, Євген Хачеріді, пара центральних захисників, Коля Матвієнко, Олександр Караваєв по флангах, Руслан Ротань, Тарас Степаненко, Євген Коноплянка, Марлос, півзахисники, Андрій Ярмоленко, Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка України. Хорватія 4-2-3-1 стартова розстановка у Хорватії. Златко Даліч, головний тренер команди, Субашич у воротах, Ловрен Мітрович. Пара центральних захисників Версалька, Віда по флангах, Іван Ракітіч, Бадель, центральні опорні півзахисники, Лука Модріч, центральний атакувальний півзахисник, Крамаріч, Перішич по флангах та Марія Манджукич у нападі. Це стартова розстановка Хорватії. Ну що ж, друзі, це був останній тур. У цій, до речі, групі ще були такі команди, як Туреччина, Ісландія, Фінляндія та Косово. Ну і Хорватія та Україна відповідно. Якщо б Україна би перемогла би, то саме би Україна мала, якщо не помиляюсь, то би Україна би другу позицію посіла. І справді, да? Справді так. Якщо б Україна би обіграла би Хорватію, то Україна би посіла другу позицію, в принципі, в України були б шанси. А так Хорватія перемогла, саме Хорватія тоді посіла другу позицію, Ісландія була першою, хорвати були другими. І саме вони вийшли на чемпіонат світу 2018. А що буде далі, я думаю, ви і без мене прекрасно знаєте. Хорватія дійде до фіналу, де програє 2-4 французам. А давайте, друзі, поговоримо безпосередньо про цей матч, який відбувався 9 жовтня 2017 року. Україна! Дуже здорово команда Андрія Шевченка цей матч розпочинає. Україна, якій потрібно було тільки перемагати. І справді Україна дуже приємне враження справді залишає від себе. Тому що Україна справді проти такої сильної збірної Хорватії показала дуже хороший футбол. У Хорватії пригадується удар Манджукича головою, коли подавав Перішич Маріо Манджукич. Удар по воротах, повз ворота! Б'є Маріо Манджукич. Дуже хороша атака пройшла у Хорватії. Але Україна відповідає своїм непоганим шансом. Євген Коноплянка з лівого флангу виконує подачу. Коноплянка, небезпечна подача! Субашич іде на випередження. Марлос! Пробиває Марлос, але його удар блокує захисник збірної Хорватії. Дуже здорово. Євген Коноплянка виконує подачу. Субашич вибиває м'яч. І тут Марлос пробиває, але блокує цей удар захисник збірної Хорватії. Просто якийсь неймовірний шанс був України. Але не вдається його реалізувати. Марлос! Дуже здорово корпус вже поклав Марлос, але його удар був заблокований. Справді дуже хороший шанс був України. Ще пригадується гарматний постріл Тараса Степаненка. Українці виграють боротьбу. Тарас Степаненко. Удар! Повз ворота! Б'є Тарас Степаненко. Ще одна хороша атака проходить в Україні. Гарматний постріл Тараса пролітає повз ворота. Хоча справді було дуже небезпечно. Ще пригадується момент, коли Андрій Ярмоленко приймає на правому фланзі. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко виконує подачу. Коноплянка, удар! Повз ворота! Б'є Євген Коноплянка. Як же це було близько, Євген Коноплянка. Дуже близький був Євген Коноплянка. Буквально міліметри відділили Україну від забитого м'яча. Там і справді, друзі, м'яч пройшов дуже близько від стійки. І справді Україна мала дуже хороший момент. Але яка же геніальна передача Андрія Ярмоленка. Геніальний пас Андрія Ярмоленка і геніальний удар Євгена Коноплянка головою. Але трішки Україні не пощастило. І справді Україна, я вважаю, що у першому таймі і справді домінувала Україна. Україна більше м'ячем володіла у першому таймі, більше атакувала. Пригадується момент, коли Андрій Ярмоленко віддає передачу на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко, гарматний удар, Тараса удар! І м'яч прилітає в руки Субашич. Ще одна непогана атака була в Україні. Але не вдається цю атаку Україні реалізувати. А цьому перша 45 хвилинка завершується. Нічия 0-0. Але Україна показала дуже хороший футбол, і справді, у першому таймі. Дуже сильний тайм від України. Дуже сильний тайм від України. Сергій Сидорчук, Вітя Коваленко, Бєсєдін вийдуть в Україну на другий тайм. Хорватії вийде Рог, Пашаліч та Пиварич вийдуть Хорватії. Україна в другому таймі також дуже здорово українська збірна розпочинає. Дуже здорово збірна України розпочинає і тайм номер 2. Пригадується непогана перспективна атака проходить в Україну на правому фланзі. Ярмоленко отримує м'яч, Андрій Ярмоленко. Дуже здорово українці проводять свою атаку. Ярмоленко заходить вже у штрафний майданчик. Ярмоленко робить приступи. Подача! Але подача прямо в руки Субашичу. Дуже хороша подача. Але Україні не вдається реалізувати свою нагоду. 62 хвилина матчу. Хорватія. Атакує Хорватія. Збірна Хорватії атакує. Проводить хорватська збірна свою позиційну атаку. Україна відбивається. Відбивається Україна. Подача! Перша спроба українців відбилася. Спроба номер 2. Модрич. Лука Модрич. Модрич виконує подачу. Крамарич. Удар! Гол! Гол забиває Крамарич. Пробиває головою Крамарич.
І б'є точно в самісінький дальній кут. Ідеальна подача Луки Модрича. Ніякого офсайду тут немає. Крамаріч дуже здорово обирає позицію, пробиває та забиває гол. Рахунок у матчі відкрито. І цей м'яч трішки Україну справді надломив, тому що потім вже Хорватія перехопила ініціативу. Пара непоганих було атак у Хорватії. І в кінці кінців ще другий м'яч забиває Хорватія. Іде довга діагональ, і справді з власної половини поля, якщо не помиляюся, то це був Ловрен. Варсалько отримав м'яч на правому фланзі. Варсалько, Варсалько в один дотик прострілює. Варсалько, Крамаріч! Гол! Гол забиває Крамаріч. Заносить він м'яч у порожні ворота. Геніальна передача Ловрена, ідеальний пас Варсалька в один дотик, і Крамаріч забиває гол. Рахунок у матчі стає 2-0 на користь Хорватії. Але навіть незважаючи на це, Україна не здається, Україна не здається. Пригадується момент, коли Євген Коноплянка отримав м'яч на фланзі, Євген Коноплянка, хороша, проникла передача, Ярмоленко, удар! Але удар прямо в руки Субашича, але дуже непогана атака справді пройшла в Україні. Але реалізувати цю атаку Україні все-таки не вдалося. Україна намагалася забити, Україна хотіла відігратися. Україна намагалася, пригадується дальній удар Віктора Коваленка повз ворота. Україна хотіла забити, але в кінці кінців не вдається Україні цього зробити. І суддя дає фінальний свисток, 0-2, Україна програє. І саме Хорватія їде на чемпіонат світу 2018. Саме Хорватія. Саме команда Златка Даліча поїде на чемпіонат світу. Україна на чемпіонат світу 2018 не поїде. В кінці кінців Україна програє. Програє в рівній битві, де, в принципі, Україна мала непогані нагоди, але найкращий шанс, я вважаю, був, напевно, у Євгена Коноплянки, коли там Андрій Ярмоленко подавав. Ще пригадався удар Марлоса, коли там Марлос там вже корпус поклав, але м'яч заблокував захисник Хорватії. Ось, до речі, статистика такого матчу. Ну, рівний матч за контролем, ну, трішки, ну, 51 на 49. І то Україна більше володіла м'ячем в першому таймі, ну, після голу Крамарича десь трішки це м'яч надломив Україну. 8-7 удари по воротах, 2-2 удари в площину, 49-51 володіння м'ячем. Ну, абсолютно рівний матч, друзі, абсолютно рівний матч. 465 передач в Україні, 78% точність передач української збірної, 467 передач було в Хорватії і 70% точність передач. 13-7 це у нас порушення правил, 2-0 за жовтими картками, 2-3 по офсайдах, 6-6 за кутовими. Ну, абсолютно рівний матч. Ось, але Україна у Києві, на НСК Олімпійському, Хорватії в кінці кінців де й програє.
Хорватія поїде на чемпіонат світу, і що буде далі, як я вже раніше сказав, я думаю, ви прекрасно знаєте, Хорватія неймовірно себе там проявить, дійде аж до фінала, друзі, аж до фінала дійде Хорватія, де програє французам. Да, просто неймовірна Хорватія, просто неймовірна. Браво Україна, браво Хорватія. Дуже хороший футбол обидві команди 9 жовтня 2017 року, я вам, друзі, хочу сказати, показали. Побажаємо Україні та Хорватії всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, знаєте, також хотів би побажати я вам тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, що? Правильно, щоб ви там усі були щасливі. Будьте справді, друзі, щасливі. Ось це найголовне. Бережіть себе, будьте щасливими, любі друзі. Нехай все буде у вас буде добре. Усім до побачення, бережіть себе.